Мреш, яблуко дурне. І всім привіт, з вами я, НЕЗОРІТОВИЙ АЛМАЗ. І сьогодні ми будемо знімати частину, другу частину «Ворог з майбутнього». На. Ти що, взагалі наглів? На! І погнали! Переможете нас. Це ви здай... Ви... За... Здавайтесь, ви. Машина. Я не машина, я людина, а? Лови снаряд тоді. Це що було? Ти серйозно пожертвував своїми людьми заради того, щоб просто поцарапати, відірвати собі руку? Стоп, що? І щоб вмерти, я не здаюсь. На. А твої союзники, мені здається, вже здалися. Ми не здамося. Та як ти прожив снаряд? Ось це на. Ай, голова, ти що робиш? Стріляйте. Це ви будете стріляти? Чи ми? Ти про що говориш? Ти свого вб'єш. Він помре як лицар. Так що вам кінець. А як больно горів. Дайте пройти, ви дурні люди, на, на. Ах. Та вони таким образом нас зірвуть. Піп, піп. А це що? Ми що, забули не виключити снаряди? Що? Ні. Ми з ним розбились малою коровою, да. Тільки вовки набагато сильнішими стали. А я не, мі... не настільки ж і міткий. Але ми можемо використати це залізо на броню. Да, я думаю, що можемо. Друг! Що ти? Хто це зробив?
А воно все пропало. Серйозно. А ми потратили цілий снаряд на це. Ладно. Ну, ще розберемо. Та й помреш сьогодні. Чо? Ой. На по тобі. Вітей. А що зі мною таке? Куди я лечу? Ти що зробив? Хорошо, що я зробив цей посох. Ай. І слава, що й треба восстановитися. Так, посох сховав. Е, Маг, ти що робиш, ученик мій? Маг, тобі, старий маг, тобі письмо, подивись. А чого воно на склі? Та просто подивись. Ладно. Ми зробили оружие, яке називається кам'яний голем. Що? Це що ти приніс мені? Документ. Як, де написано, що зробили нове оружие проти таких танків і його вже випробували. Справді? Да, бо на них напали зразу ж. А. Ну, понятно. Значить, ми скоро вже виграємо цю війну. Да, це правда. Головне, що вони не дізналися, як його робити. Та в них так хватає технологій тих. Це теж правда. Що ви творите? Відпустіть мене! Розв'яжіть мене! Зараз, секунду, зараз. Відпустіть мене. А, що це таке? Ай, як больно. Ай. А що зі мною таке? Мій тіло ніби мене не слухається. Вроді як спрацювало. Де вбий того і потім зав'яжи його. Добре. Що ти робиш? Ну, тебе ж розв'язати. Я тобі не друг, вибач. Ай. Ти скоро почувствуєш облегчение. Ти що кажеш? Ай, розв'яжи мене. Ай. Друг.
Ти дивися до нас. Що ти кажеш? Що це? Так, хорошо. Допоможіть. Ти, ти вже повністю убедився. Так що порви цю ленточку. Да. Ми захватимо світ. Да, друг. Есть. Пустіть нас. Ви хто такі? Похожі на наші, але ви якісь не такі. Да, дуже не такі, я б сказав. Ви хто? Ми ваші друзі. Їсти. Ти що, ненормальний? Їсти мене не кал. Боже, їх що, ми реаліз... Та ні, ми хочемо ваших мозгів. Ай! Ти що робиш? У нього лице якесь інше. Набагато дефектоване. На. Їсти подано. Ой, та не мішайся нам. Ми тебе залишимо. Що за зараження? І вороги заважайте. Ні, вони наші хазяї. Та помри. Ай, рука. Все. На. Ви що стали думати? Допомагайте. Добре. Лови, друг новий. Ай! Ого, я не думав, що я так підпригну. Ну і зараз. Отак. Думаєш, ми тебе не бачимо. На, ай. Лицарі не здаються. В любій ситуації, на. На. Я теж був лицарем, не забувай. Пішли допомагати, бо тут він, він всіх наших переб'є, вони. Ми вас і переб'ємо, а потім з'їмо, а це буде моя вилочка. Ай.
Все. З'їм, з'їм тебе. Що це зі мною? Ой, нічого таке хороше. Да, та я поняв. Я не можу побити, то вбийте хтось мене. Я не думаю, новий друг. Боже, вбийте хтось його. На. Ти не зупиниш мене. На. Ми зараз тебе з'їмо. Допоможіть, він зараз мене з'їсть по-справжньому. Ай, він мене вкусив, бийте його і мене хтось. Ні, ми тебе заберемо до себе. І тебе теж. Та помри. Прийшов руку віддати за це, але вони не восстановили свою армію завдяки нашим. Вбити стражника дурного і з'їсти його, і зробити на друга. Боже правий, допоможи мені. Я звалю і закривай двері. Постій. Ай, закрив двері. Ми проб'ємося. Сюди не пробитися, але верхом можна. Ай. Ну, ну що, пожертвував собою. Що? Боже, допоможи. Він проламав просто вежу. Тіл. Допоможи. Док, быстрее сюди, допоможи. Будь ласка. Боже, хто це? Це робот. А я думаю, що наші друзі чуть-чуть треба лікарняну. Мені теж так здається, тільки вони якісь не такі. І ще дякую. А куди той робот полетів? Він полетів розбиратися з ними. Бо вони вже пробили стіну. Точніше вежу, але я її лучше називатиму стіну. Бо на плані так і написано, що це стіна. Треба з'їсти. Треба поїсти.
Ай. Їсти. Ти подано. Я за тебе скажу, і ти станеш нашою частиною. Я не ваша частина. Так що получайте. Ем, Вони ж вони що, настільки божевільні, що просто поламали робота? Хорошо, що їх багато в нас. Тобто вони кам'яного робота просто ж взяли і розірвали. Ну, свою жизнь тільки він зірвав. Вроді як всі вже пішли з них. Тільки нам треба підкріплення, щоб вижити. Бо без підкріплення, я думаю, ми вмремо. А що сталося з пушкою? Е, кинули щит, і вони зірвались. Лазер з кактусу. І на цьому ми будемо закінчити в майбутнього частину другу. І всім пока. А ти хто взагалі? Ой. Прийдеться знову сценку міняти. Ну ладно, магія монтажа, і все буде в нормі. Ні, серйозно, ти хто? Я автор. Поняв? Ти автор. Але ти що тут забув? Ну, ти не маєш чого знати, але ти знаходишся в серіалі. Хорошо, що ти на слідущу частину все забудеш. І всім пока! Там заліта стіна. А, ой. Тоді всім пока!